Маркетингу. І скажете нам, за рахунок чого, завдяки чому, до, що дозволило вам зробити кваліфікацію смарагдового директора.
Мене звуть Наталія Бідяк, спонсорська вертикаль Христина Родіна і Наталія Красінь. Так, мені шістдесят один рік, і в шістдесят років, як знаєте, щось має відбутися в житті, тому що через кожні дванадцять років щось у житті змінюється. Так от, в шістдесят років я навіть взяла з собою сюди, бачите, я отримала пенсійне свідоцтво і новесенькі права водійські.
Браво!
Новесенькі. Тому у мене було таке е, питання прийняти рішення, або я бабуся в шістдесят років, вже можна розслабитися, у нас бізнес тридцять років в перукарському мистецтві, все налагоджено, все добре, вже можна бути бабусею, у мене четверо внуків, зараз буде п'ятий, і я би могла собі гарнесенько і в цій ролі також себе реалізувати. Але я подумала, що я можу себе реалізувати і там, і я би хотіла, щоб я була найкращою бабусею для своїх внуків, щоб вони казали, моя бабуся краща на районі. І тому я обирала для, обрала для себе відбутися в цій компанії. І кожна подія, на якій я буваю, перша подія – це було знайомство з компанією, друга подія – це була, мене вже нагороджували як золотого директора, сьогодні я нагороджуюся як смарагдовий директор, і Наталія Красіння сьогодні сказала, так, я нічого не знаю, в Буковелі я тебе бачу вже на сцені діамантовим. Ну я не знаю, я щось маю зробити все, щоб я це зробила, щоб на кожній події я отримувала новий, новий статус. Що допомагає мені?
Наталя, я, чесно кажучи, думав, що ви зараз підведете там пенсійний, ладно, вам не треба, а от е, права ви під новий автобонус.
А до речі, так. Я, я навіть знімала собі рілс, я забула, дякую, Андрій, що нагадала, да, тому що я, коли отримала ці права, якраз разом з пенсійною сказала, холєра ясно, то мені що, ці права для чого?
Вот. Клас. Мені цікаво, як зараз перекладуть холера ясно.
Ага. Мені для чого ці права? Для того, щоб отримати автобонус, однозначно, щоб отримати автобонус компанії. І неважливо, що мені шістдесят, бо в мене права до дев'яноста, так що я можу їх водити, ще водити і водити. Холєра ясно. Холєра ясно. От. Що допомагає мені е, будувати свій бізнес в компанії? По-перше, я, слава Богу, знайшла ту компанію, де можна реалізовувати себе по всьому світу. Тому що попередня компанія – це була українська компанія. І тут наскільки перевага міжнародної, міжнародної компанії, що ти можеш е, знаходити споживачів, партнерів. У мене в тринадцяти країнах зараз мої партнери і споживачі. І я е, щаслива з того, що я можу, маючи е, в компанії всі можливості, які компанія нам дає, ми можемо знаходити своїх партнерів по всьому світу онлайн. І це дуже велика перевага, тому що е, і логістика, і поставка, і все абсолютно компанія робить все за нас, і просто гріх не робити цього.
Що допомагає мені, це знову ж таки я повернуся, що тридцять років в сфері б'юті, і там я теж состоялася як генерал совєтської армії. І тому, якщо я сказала, що ми йдемо, то ми йдемо разом. І в мене, в принципі, в моїй команді це більшість люди з сфери б'юті. Навіть моя команда сьогодні це також мої дівчата з сфери б'юті. Тому я не можу сказати, що мені важко, мені легко, і мене підтримує моя сім'я, мій дорогий чоловік, мій срібний директор. Мій срібний директор в Німеччині, це моя донька, вона там сім років вже проживає, і в неї вже є срібний директор. І коли тебе підтримує твоя сім'я і твої рідні, то легко, в задоволення і з любов'ю можна цей бізнес робити. Бути здоровим і бути прикладом. І я теж хочу, як Наталія Красі, бути продуктом свого продукту. десять років мінус на концепції здоров'я. Я прийшла на бізнес, але я точно знаю, що якщо ти не полюбиш продукт, не перепустиш його через тебе, не отримаєш результат, ти не зможеш з відкритим, щирим серцем доносити людям, як тут можна відбутися і по здоров'ю, і по бізнесу.
Сто відсотків.
Тому всім щиро бажаю.
Наталія, я можу чітко сказати, що я знаю вісімнадцятирічних пенсіонерів, яким ви дасте фору, які